Галина Сливка. Сонцесхови. Поезії. Поезія і живопис – невід'ємні складові мистецтва зростання, дозрівання, самоусвідомлення та самовдосконалення душі у цьому непростому світі. Саме тому живописні твори Анатолія Юращука об'єдналися із віршами Галини Сливки у цій книзі, аби живим нервом у слові та образі трималися мости над сердечними прірвами, аби відкривалися сонцесхови людської душі для Богом благословенної роботи творити, ширити і навчати добра. Спадали роси на сивий камінь, на древній мох, дзвеніли коси і днів покоси снопами Бог до раю зносив. На світанні віків, коли люди в саду в Едемі вчились, як то цвісти, як у світ прорости з насіння, як вітри гомінкі на гіллі колихати щемно, як пагінням плести неподолану в'язь творіння. Тане зима, місить у долю буденне й незвичне, все, що дарма, переджерелю я, перекриничу. Що ж, ціна однієї радості у бездоннях малих осмут, сила справжня росте зі слабкості, а свобода із тисяч пут. В тобі я від віку, в кордонах твоїх і у межах, в серцевій аорті Дніпрові розгойдую хвилі, долоні свічею, єства найточніші терези, плекають молитву, і неба майдани ожилі не гаснуть, не тліють, а гідно кують нам звитягу. Вперто ліпиш думок мури, каганцем освітив межі, і скупої яви хмурість за шляхом самоти стежить. Час, огнистий чардаш, по спіралі весни й зими в танці обнялись, прагне мрія у незнані далі, линуть крила у захмарну вись. Ще не всі багатства роздала на мито, мідяками в жменях поруділи листя, а вітри порошу міряють крізь сито, прикрашають сріблом долину імлисту.
Чи смакує ситому пожива, чи жадає витвору шедеврів той, хто знову не чекає дива, не чуває там, де промінь жеврів? Твоє оте, що віддала, від себе відірвавши, і з ним шматок твого тепла залишиться назавше. По колу, по колу пітьму захололу осяю, зігрію і на видноколом розмай колискову про світлості мрію між росяним зіллям зірками засію. Переболю, перемовчу, вберуся цвітом, зітчу заквітчану парчу для цього світу, зберу злеліяне зело на теплі денця, хоч як би серцю не було, звеличу день цей. У колесі часу аж тріскає твердь, минуще злітає вітрами, зоріють огнисто із вічних осердь перейдені броди і драми. Цей день мине, як і усі раніше, завруниться зеленою травою, цим днем ідеш, живеш та любиш більше, і тільки так лишаєшся живою. Цей день мине, як і усі до нього, але його вартує розпочати, і усмішка, що скрасить нам дорогу, незрима грань невидимої плати.